Це новий будинок колишнього подружжя Перець. А колись тут була старенька глиняна хата, яку пан Юрій, за його словами, після купівлі подарував другій дружині Віті Косінській. Однак, коли справа дійшла до розлучення, жінка продає будинок третій стороні, пані Світлані Курті. Тож вона стала номінальним власником майна, втім, за паперами саме старої споруди і аж ніяк не нового будинку, на який навіть нема відповідних документів.
Ми побудували будинок самовільно, без реєстрації, новий будинок. Вона цей будинок зараз бере і продала шахрайськими діями одній людині з Хуста. Зробили е, фальшивий договор куплі-продажі на той будинок, який я розніс. Цей будинок стоїть вісімсот тридцять тисяч. Будинок, який є договор куплі-продажі, зроблений на сімнадцять квадратних метрів. І каже: жіночко, це щось непонятно, це на око видно, що той, цей будинок не з глини, який у вас є договор куплі-продажі. Ну, бо я зробила два місяці перед цим реконструкцію, а далі поїхала в Чехію і тут поселив чоловік. Я це все повністю ремонт зробила.
А так відбувається спроба заволодіти своїм, так би мовити, будинком, де постійно з дві тисячі сьомого року проживає пан Юрій. На кадрах з камери відеостеження видно, пані Світлана в присутності поліції намагається сокирою відчинити двері. Втім, чоловік штовхає жінку.
Бере і починає рубати всі замки. Усе, я в то не видержав. Беру топор, вириваю, беру і за руку і толкнув її.
Оце я пішов на роботу, пішли додому, і у вас поселилася, поселилася людина, проживає людина. Я зрозумів, як ви відреагуєте на то. Як мене, як мене не було вдома, я прийшла, прийшла до себе в будинок, викликала наряд поліції, він мені наніс тілесні ушкодження.
Факт штовхання став приводом до відкриття кримінальної справи. Також нова власниця постійно звертається в поліцію з повідомленнями, що буцімто її будинком заволоділи невідомі. Навіть знімальну групу звинуватила в проникненні на приватну територію.
На основі чого ви проникли у двір, на чуже майно людину, ви дивилися паспорт людині, людині паспорт ви дивилися, як ви приходите інтерв'ю брати від бомжа, вам без різниці.
Правоохоронці ж вимушені реагувати по кожному з фактів.
Були звернення від власника, від нового власника будинку і були звернення від продавця будинку. Звернення були з приводу пошкодження майна, погрози фізичною розправою. Також було звернення нового власника будинку відносно спричинення їй тілесних ушкоджень покупцем. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої, це навмисне спричинення легких тілесних ушкоджень, де передбачено покарання у вигляді штрафу чи громадських робіт. Дуже було багато звернень. Раніше, в минулі роки, у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому році були відкриті кримінальні провадження.
Відносно спричинення тілесних ушкоджень, були погрози фізичною розправою. Це звичайні побутові чвари.
У свою чергу пан Юрій продовжує збирати документи, аби суд поставив крапку у тривалому конфлікті. Дружину ж свою звинувачує у змові з новим власником. Позаяк, за словами чоловіка, будинок купив він і ремонт проводив за свій рахунок. Натомість екс-дружина пані Віта має іншу версію.
Будинок добудували, мені допомагали батьки. А то, що він там доложив, розумієте, він має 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 п'ятнадцять доларів, він тепер її не вертає. Якщо він там вклав якихось п'ять тисяч, якісь там, е, там якісь, може, матеріали, я йому казала: "Юра, ти вертай десять". Він не хотів.
Пані Світлані, але думаю,
Ну, а тепер пані Світлана тим за... Тепер пані Світлана власник будинку того, я рік тому відсудила майно, є ухвала Верховного суда, є все майно належить мені, просто то така людина, розумієте, яка засіла і ніяк не може її виселити. Ви самі бачите обстановку, хата була в порядку, тепер туди не можна ступити, тепер там дуже бардак, грязно.
Заплутану справу повинні вирішити в суді. Також мають остаточно визначити, чи розповсюджується право власності третьої особи на новий будинок, у якої на руках договір купівлі старої хати, який був зроблений вже після реконструкції. Також повинні встановити, яким чином експерти занизили вартість новобудови в сорок разів. Та головне, куди повинен перебратися чоловік зі своєю старенькою матір'ю.
Я не мав де жити, бо продала кажу, бо я буду з сином жити. Син заклав той гроші мої, десять тисяч доларів у хату, а тепер в ха... з хати вон, бо хата її, бо стару хату оформив подарунком, і все построїв, гроші вклав. Ну, вона продала стару хату, вона ще не є, ні, документів ще не є, немає.
Не вдаючись у подробиці подружнього життя та досить бурхливого минулого екс-дружини, яка і продала будинок, варто додати, що сусіди на стороні пана Юрія.
Шкода, бо він се змагав, у неї не було нічого. Тепер каже, що вона построїла і вона продала вже хату кому. Хата була така, ну, із глини. Він ж розвалив хату, та, а все тепер було кілько тридцять квадратів, а тепер сто тридцять.
Конфлікт триває і надалі, втім, на чию сторону схиляться шальки терезів, вирішить суд.